Жив у лісі зайчик Кузя. Поважав своїх він друзів, мав сімейку невеличку, дружину зайчиху, трьох синочків і одну лапулю дочку.
Мамо, мамо, дай нам їсти, за капустину, за морквину полисти. Дітям треба вітаміни, кожен день вживати. На пустини він малує, він не може брати. Всі запаси на сьогодні, ви зайчата з'їли, що без батька Кузі діти, ми з вами робили. Годі Кузю вже читати, їжу йди у ліс шукати. Добре, діти, вже іду, щось поїсти вам знайду.
Кузя кошика знайшов та тихенько в ліс пішов. Вирішив своїм зайчатам яблучок зібрать багато. Яблука висять смачненькі, на всі боки червоненькі.
Ось і яблунька моя, як же виросла вона. Я й саджала весною, що осінньою порою моя яблунька зросла та смачненькою була, щоб було чим пригощати моїх милих зайченят. Яблук, яблук, так багато, наберу своїм зайчатам.
Повний кошик він набрав та й додому пострибав. А назустріч тут сусід, добрий дядечко ведмідь. Вони ще й з зайцем змалку ходили разом на рибалку.
Гей, сусіде, ранок добрий.
І тобі, сусіде, добрий.
Яблук назбирав багато. Пригощайся, дай, дай ведмежата.
Ой, який ти добрий друже. А дякую тобі я дуже.
Пригостився клишоногий та й пішов собі в барлогу. Кузя зайчик поспішає, він дбайливий тато, бо його чекають вдома зайчики, малята. Поспішає, не бариться, швидко йде до хати. Раптом в лісі зустрічає білочку хвостату.
Гей, сусідко, ранок добрий.
І тобі, сусіде, добрий. Ой, у гості я збиралася, ось Справ тепер багато, треба грибів назбирати.
Яблук назбирав зайчатам, пригощайся, дай більченятам.
Дуже дякую, сусід. Дома всім своїм привіт.
Пострибала білка в ліс, тільки й бачив зайчик хвіст. Кузя зайчик поспішає, він дбайливий тато, бо його чекають вдома зайчики малята. Поспішає, не бариться, швидко йде до хати, а у лісі дозріває урожай багатий. Ось по лісі хтось гуляє і грибочки збирає. Хто це з гострими голками походжає між гілками?
Гей, сусіде, ранок добрий. І тобі, сусіде, добрий. Яблук назбирав багато. Пригощайся, дай їжаченятам. Ой, який ти добрий друже. Дякую тобі, мій друже.
Їжачок собі пішов, зайчик далі поспішає. Він дбайливий тато. Пам'ятає, що чекають вдома зайчики, малята. Йде він далі по стежинці, чує, хтось гукає. Озирнувся, а то лісом кізонька гуляє.
Гей, сусідко, ранок добрий.
І тобі, сусіде, добрий.
Яблук назбирав зайчатам, пригощайся, дай козенятам.
Ой, який ти добрий, друже, дякую тобі я дуже.
Ось і хатка недалеко, треба поспішати. Але виліз кріт з нори і давай гукати.
Ей, сусіда, ранок добрий, куди поспішаєш, що у кошику несеш, які справи маєш? Яблук назбирав зайчатам, пригощайся, дай кротенятам. Ой, який ти добрий друже, дякую тобі я дуже.
Настрій піднявся у Кузі, бо зустрів своїх він друзів, і сміється, і співає, і додому поспішає.
Що приніс татку?
Їсти, татку, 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 що ти приніс? Не виграла.
Що? Ой, а яблук тут нема. Що ж ти в ліс ходив дарма? Кошик зовсім твій порожній. Знову ми голодні.
Ні, я яблук не збирав, та сусідів пригощав, пригощав та не помітив, що не залишилось дітям.
Скрекеке. Де ви бачили таке? Іншим все геть-геть роздати і не лише дітям дати. Скрекеке, скрекеке.
Ти, сороко, помовчи, не кричи, не скрекочи. Якщо хочеш друзів мати, то не важко жалкувати.
Що ж, придумав вже таке, що ж, побачим, скрекеке.
Знов потрібно йти до лісу, бо зайчата хочуть їсти.
Ну тоді біжу, біжу, щось поїсти вам знайду.
Але тільки зайчик в ліс, раптом дощ пішов навскіс, і намок він під дощем, заховався під кущем. Перестав наш дощ іти, і до зайця всі прийшли. Друзі всі його завзяті, подарунки в кожній лапі.
І тобі, і зайченятам меду я приніс багато.
Дякую.
А я для вас горішки. Очки книжку трішки.
Дякую.
Поспішаю я через ліс, кошик грязі вам приніс. Дякую. Поспішаю через ліс, моркви я до вас привіз.
Ну, а я для вас капусту. Не буду. Дякую. Буде їсти що малятам і сусідам, і зайчатам. Добре стільки друзів мати, разом свято зустрічати.
Ля, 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 Парам-пам-пам, дуже весело всім. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. З вітерцем летять листочки з висоти, з ними дуже любим гратись я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Урожай зібрали в полі золотий, будем їсти свіжий хлібчик я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Овочі і фрукти, як тут не крути, в кошик будемо збирати я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Навіть якщо сірий дощик з висоти, парасольки розкриваєм я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім всім нам.